Впродовж минулого тижня працівники служби порятунку Івано-Франківщини ліквідували більше 15 пожеж. Під час пожеж загинула одна особа, ще двоє отримали травми. Також під час цих пожеж було врятовано двох людей.
Так, 10 травня близько 7 години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення у квартирі по вулиці Богдана Хмельницького в місті Калуш. Прибувши до місця виклику, рятувальники провели розвідку, з'ясували, що у кухні житлової квартири на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку відбулося підгорання їжі. На місці події вогнеборцями було винесено на свіже повітря чоловіка, який перебував у задимленому приміщенні. В подальшому чоловіка було передано медикам. Цього ж дня у місті Калуш трапився ще один випадок підгорання їжі в приміщенні кухні житлової квартири. На місці події вогнеборці також винесли чоловіка з задимленої квартири та передали медикам. Подія трапилася в квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Стуса. Щоб запобігти таким випадкам, дуже важливо під час приготування їжі не залишати плиту без нагляду, використовувати посуд відповідного розміру, також призначеного для відповідних температур, вміти правильно гасити загорання їжі на сковорідках. Обов'язково радимо мати в себе в будинку вогнегасник.
13 травня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку на території приватного господарства у селі Боднарів Калуської територіальної громади Калуського району. 13 травня ввечері на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу приватного житлового будинку у селі Боднарів Калуської територіальної громади Калуського району. До місця виклику було направлено рятувальників. Ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів місцевим населенням з палаючої будівлі було винесено на свіже повітря жінку 1938 року народження без ознак життя. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу житлового будинку та дровітні на площі 48 метрів квадратних. Причина виникнення пожежі встановлюється. Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки. Впродовж тижня рятувальники залучались для надання допомоги туристам в гірській місцевості.
11 травня вранці до чергового Ворохтянського пошуково-рятувального відділення надійшло повідомлення від мешканця Тернополя про те, що він під час ходження на гору Говерла в районі Малої Говерли через погіршення погодних умов, а також сильне виснаження не може продовжити рух самостійно і потребує допомоги рятувальників.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено ворохтянських гірських рятувальників у складі чотирьох осіб, які прибули до чоловіка 1993 року народження. З'ясувалося, що чоловік не потребував медичної допомоги, його супроводили до спортивної бази «Заросляк».
Рятувальники нагадують туристам про те, що не варто йти в гори самостійно, без підготовки або супроводу досвідчених гідів, а також обов'язково завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах».